Всім привіт! Зникає світло, не біда, коли маємо ось таку лампу для освітлення будинку. Це найпростіший спосіб зробити в будинку зручне резервне живлення. Лампа купувалася з рук на базарі за двісті п'ятдесят гривень. Таким ліхтарем користується моя мама вже два місяці і дуже задоволена. Від мережі лампа на двадцять ват, а від акумуляторів світить вона лише на три вати. Дістаємо ліхтар з пакунка. І ми бачимо на вигляд майже звичайну лампочку. Відрізняється вона тільки тим, що є кришки, під якими зберігаються акумулятори. Знімаємо кришки та поглянемо, що там за акумулятори встановлені. Є дешевші лампи з одним акумулятором. У нас два акумулятори. Бачимо акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят на вісімсот міліампер. Правда, це чи ні, ми обов'язково перевіримо, але трішки пізніше. А поки що поглянемо, як воно все працює. Дуже цікавий механізм роботи. Просто вкручуємо її в ваш цоколь, і коли світло є, вона працює як звичайна лампочка. Дуже яскраво, до речі. І під час роботи заряджаються акумулятори. І коли зникає світло, вона перемикається на резерв і реагує на ваш вимикач. Ось так. Звісно, вона світить не так яскраво, як від мережі, але це зручно, тому що вона вмикається і вимикається через ваш стандартний вимикач. Перевіримо зараз це на практиці. Вкрутив лампочку в цоколь та вмикаємо світло. В мережі є світло, і ось так вона яскраво світить. Зараз зімітуємо вимкнення світла. Світла в мережі немає, і лампочка продовжує працювати. Ось такий цікавий в неї механізм роботи. Зараз ми перевіримо ємність справжню акумуляторів і перевіримо, скільки ця лампочка може світитися. Ставимо акумулятори в літакалу та чекаємо результатів тесту.
Тестування акумуляторів завершено. Перший акумулятор показав вісімсот п'ять міліампер і другий сімсот дев'яносто дев'ять із вісімсот заявлених. Звісно, це невелика ємність. Можливо поставити більшу ємність і буде довше працювати, але буде і довше заряджатися. Я вважаю великий плюс те, що виробник не обманув. Зараз ми акумулятори перекладаємо в лампу, вмикаємо і спостерігаємо, скільки ж годин вона зможе пропрацювати на таких акумуляторах. Акумулятори повністю заряджені, ставимо їх на своє місце. Та ось таким дротом замикаю контакти і вмикаю. Вмикаємо таймер та залишаємо для тестування. Я вже втомився слідкувати за цією лампою, коли вона вже нарешті вимкнеться. Отож, просвітила вона рівно шість годин, і цього, мені здається, більш ніж достатньо. Вимкнення відбулося, коли на акумуляторах було десь приблизно три вольти, а це означає, що захист від розряду все ж таки є. Як на мене, це непогана річ за свої гроші. У всякому випадку це зручніше, ніж звичайний ліхтарик. І така лампа може добряче облегшити життя при відключенні світла. Я бажаю всім добра, більше світла у вашому домі. До нових відео!